Діамантовий директор в компанії я вже 7 років. І мої спонсори — це Анна Леонідівна і Павло Петрович Бойко. Знаєте, у мене, так як я давно в компанії, дуже багато і у моїх партнерів, і у мене таких результатів класних. Але я ось не зовсім недавно приїхала з Польщі в Україну і підключилася дуже швидко, там бігала. Я необачно оступилася, і в мене вийшла розтяжка на нозі. Ви знаєте, я насилу проковиляла з магазину, страшенна боль, а потім до ночі пішла така отечність.
Отечность, конечно.
Звичайно. А в домі, так як тільки приїхала, вже вийшла, але все одно молюся, чувствую, що все у нас, вона настільки багатофункціональна продукція. І чим я це зробила? Я еліксир для суглобів. Я до 2 часов робила зовні, накладувала такі, натирала спонжики, а потім все-таки я заснула, а вранці проснулася і думаю: "Ой, ногу опущу чи ні?" І я пішла. Беру очки вранці, читаю все ж таки склад. Я його знаю на пам'ять, тому що це настільки ефективно. Я завжди включаю суглоби і нашу аронію, там, хвою. Це просто такий загальнооздоровчий еліксир для дітей, школярів, <clears throat> садікових, я так і сама, я вже садікова. Це завжди є на столі ось цей еліксир. А там дуже величезний, ну, не такий великий список, але туди входить кора білої верби, це і аспірин, що потрібен всім, щоб нам кров розжижала. І він забирає біль і знімає отечність. І все, що там уходить, я навіть з собою маю. Да, дуже багато було складових, які працювали над моєю проблемою. І знаєте, я навіть нікуди більш не зверталася. Я так і ходжу.
Супер.
Так що я вам раджу, звичайно, гель 39, але я вже його розрізала, вимазала, це вже тільки пішла на роботу і відразу знову поповнила, тому що гель 39, якщо ми забули, вона надзвичайно знімає біль. Тому що ми шукаємо і фітоаналгетики, все, але не забуваємо, гель завжди ж є у сумочці 39. Будь-яку біль гель знімає. Я вам дякую за увагу. Користуйтесь.